У посиленому режимі досі продовжують працювати запорізькі інспектори з ветеринарної медицини. Відтоді, як у регіоні зафіксували спалах захворювання на африканську чуму свиней, у десятикілометровій зоні навколо осередку цілодобово чергує сім ветеринарно-міліцейських постів. Співробітники ветеринарної міліції продовжують моніторинг свинопоголів'я та забороняють із зони переміщувати живих свиней та продукції зі свинини. Окрім того, ще понад три сотні свиней відправлено під ніж, цього вимагає інструкція. Нагадаю, у селі Камишуватка, де зафіксували вогнище африканської чуми свиней, захворіли лише три свині. Решта свиней була клінічно, були клінічно здорові, тож за забій худоби господарі отримують грошову компенсацію. Від вісімнадцяти гривень тридцяти двох копійок за кіло живої ваги до п'ятдесяти п'яти гривень за кіло молодняку до двадцяти кілограмів. Наразі з моменту виявлення вогнища африканської чуми свиней у Запорізькій області фахівці не виявили жодних рецидивів.